У департаменті соціального захисту населення Закарпатської ОВА наголошують про зміни у порядку отримання компенсації за спожиті житлово-комунальні послуги для установ, закладів, підприємств, організацій та фізичних осіб-підприємців, які приймають внутрішньо переміщених осіб. Так, наприкінці травня урядом введено в дію постанову, яка регламентує виплати компенсації.
Мова йде про те, що зараз абсолютно всі заклади, незалежно від форми власності, які прихистили осіб з числа ВПО, мають право на компенсацію комунальних послуг за рахунок державного бюджету. Було так. Відшкодовувалися комунальні послуги лише МТП, місцям тимчасового проживання, які відповідно до 490-ї постанови були внесені в єдиний державний реєстр.
Призначати і нараховувати компенсацію буде Пенсійний фонд України відповідно до отриманих департаментом соцзахисту заявок від установ і закладів, які прихистили ВПО. Окрім того, відомство збиратиме інформацію не лише про заклади, а й про розміщених у них переселенців і перевірятиме отриману інформацію у державних реєстрах із урахуванням превентивної верифікації, яку проводить Мінфін. А вже контролюватиме призначення і виплати компенсації Національна служба соціального захисту і її територіальні підрозділи. Водночас внести зміни у наданий звіт власник приміщення не зможе.
Відповідальність за достовірність поданої інформації несуть безпосередньо керівники закладів і повторно подати зміни до тої інформації, яку вже було подано, не буде можливості. Ця новація стосується періоду з 1 січня по травень 2025 року, але держава продовжує в подальшому, планує продовжити ці виплати.
Наразі на Закарпатті, за офіційними даними, у 110 зареєстрованих закладах тимчасового проживання у громадах розміщено близько 5 тисяч переселенців. Хто не встиг подати заявку на відшкодування, у цьому році уже не матиме такої можливості.